Йойо стає старшим братом. Одного зимового ранку, коли ліс ще був окутаний ніжними променями сонця, мамо і тато покликали маленького їжачка Йойо до себе. Їхні обличчя сяяли теплом і радістю, а в очах виднілося щось особливе. Йойо, нам потрібно тобі дещо розповісти. Сідай поруч із нами, лагідно сказав тато. Їжачок, трохи здивований серйозністю голосу тата, швидко забіг у кімнату, вмостився між батьками. Він відчував, що зараз йому скажуть щось дуже важливе. У тебе скоро з'явиться маленький братик, сказала мама, ніжно погладжуючи Йойо по спинці. Йойо спочатку розкрив очі від здивування, а потім вигукнув: Як це? Звідки він з'явиться? Він що, буде жити тут із нами? Так, мій любий, усміхнулася мама. Він житиме з нами, бо він буде частиною нашої родини. Я скоро народжу ще одного малюка, і він стане твоїм братиком. Ух ти! Зрадів Йойо. Я буду з ним гратися, ми будемо бігати, стрибати і веселитися разом. Тато весело посміхнувся, але потім серйозно сказав. Це буде трохи пізніше, синку. Спочатку він буде дуже маленьким, він не зможе говорити, ходити, а тим більше гратися. Радість Йойо трохи вщухла. Так не цікаво, пробурмотів він, опустивши голову. Мама обійняла його і лагідно сказала: Але ти зможеш допомогти йому навчитися всього цього. Ти станеш його старшим братом, його першим другом і прикладом. Це дуже важливо. Справді, я зможу йому допомагати? Запитав Йойо, трохи оживаючи. Так, любий, сказав тато. Малюки дуже вразливі і потребують багато турботи, але вони дуже люблять своїх старших братів і сестер. Йойо зітхнув і замислився. Він ще не до кінця розумів, як це бути старшим братом. Після розмови з батьками Йойо пішов на лісову галявину, де його вже чекали друзі: ведмежа Мишко, вовченя Томас, білочка Софійка та зайчик Петрик. Привіт, Йойо! Вигукнув Петрик, махаючи лапкою. Привіт! Відповів Йойо, але виглядав дуже задумливим. Чому ти такий серйозний? Запитав Томас, нахиливши голову.
Їжачок повільно розповів друзям про розмову з батьками. Він поділився, що скоро у нього з'явиться братик, але він буде зовсім маленьким і не зможе одразу гратися. Це ж прекрасно! Вигукнула Софійка, підстрибуючи. Я завжди мріяла про маленьку сестричку чи братика. А у мене є старший брат, сказав Мишко, широко посміхаючись. Він уже не живе з нами, але коли приїжджає в гості, ми разом граємося, а ще він завжди дарує мені подарунки на свята. Б'юся об заклад, ти теж будеш класним старшим братом. Йойо опустив очі. Але я боюся, що не зможу бути хорошим братом. Я навіть не знаю, як це робиться. Це не страшно, заспокоїв його Томас. Ти будеш просто собою, братиком, який піклується і допомагає. Йойо зітхнув і поділився ще одним страхом. Але ж батьки будуть приділяти йому більше уваги, а ще доведеться ділитися своїми іграшками. Ох, Йойо, посміхнувся Петрик. Батьки тебе дуже люблять, і ніхто цього не змінить. Вони завжди будуть поруч із тобою. А ділитися іграшками – це навіть весело, підхопив Мишко. Ти будеш бачити, як братик радіє, і це зробить тебе щасливим. А ще ти зможеш навчити його кататися на санчатах, додала Софійка. І будувати снігові фортеці, вигукнув Томас. І робити найсмачніше гаряче какао, додав Петрик, підморгуючи. Друзі почали обговорювати, як Йойо буде вчити братика різним речам. Їжачок навіть почав посміхатися. Може, ви маєте рацію, сказав він. Бути старшим братом не так уже й страшно, навіть, можливо, цікаво. Коли Йойо повернувся додому того вечора, він зайшов до кімнати, де відпочивала мама. Їжачок підійшов до неї, обережно обійняв і ніжно поцілував її животик. Я чекаю на тебе, братику, сказав він тихо. Мама посміхнулася і ніжно погладила Йойо по голівці. Ти будеш чудовим старшим братом, мій маленький Йойо, сказала вона. З того часу Йойо почав готуватися до появи братика. Він допомагав батькам облаштовувати колиску, вибивати м'які ковдри і навіть придумував казки, які колись розповідатиме малюку. Кожного дня він усе більше розумів, як чудово мати братика, і тепер із нетерпінням чекав, коли той з'явиться на світ.